Такая атака на меня и на нашу команду – это сигнал о том, что на самом деле настоящие реформы в Украине не нужны правящей верхушке. И это факт.
Усе таємне настає пора і стає відомим. Заступника генерального прокурора Давіда Сакварелідзе встиг звільнити з посади тепер уже колишній генеральний прокурор Шокін. Пояснення грузинського легіонера у вітчизняній прокурорській команді про причини з наслідками його відставки не залишають сумнівів, що для українців, які пережили справжній катарсис на Майдані та два роки, як тримають російський удар на Сході, найзапекліша битва за нормальне людське життя ще попереду. Сьогоднішні події у Верховній Раді, де за крісла з портфелями несамовито списила має так звана вітчизняна політична еліта, тому зайве підтвердження. Вівторок, двадцять дев'яте число у березні, нині на календарі. Вітаю, ми розпочинаємо спецкор. Битва за авдіївську промку триває. В окупованому Мінеральному українські розвідники помітили ворожі реактивні установки Б М двадцять один. Звільнення, позбавлення, штовханина. Умови, ультиматуми, погрози. Український владний картковий будиночок посипався. Платити за газ поспішати не слід. Нараховані норми споживання для власників газових плит наступного місяця будуть геть іншими. Шестеро українських військових зазнали поранень упродовж доби на фронті. Кількість ворожих обстрілів стала найбільшою від початку року – сімдесят дві атаки. Вперше за тривалий час противник використав проти українських оборонців ствольну артилерію сто п'ятдесят другого калібру. Іван Гребенюк наживо із останніми новинами з фронту. Іване, привіт. Які населені пункти нині потрапили під ворожі обстріли?
Сашо, добрий вечір. Вже котру добу дійсно е- ситуація на сході загострюється. Більше не лише кількість обстрілів, а й калібр. Ось ту ж таки ствольну артилерію бойовики застосували, здається, вперше за кілька останніх місяців. Ну а найгарячішою ситуація залишається на околицях вкотре Авдіївки. Ворог продовжує обстрілювати промислову зону міста. Міномети працюють по українцях вісімдесят два та сто двадцять міліметрові. Відзначу, що саме з цієї ділянки маємо і поранених. Під ударом також селища Луганське, Ленінське, Зайцеве та Майорськ. От саме по останньому населеному пункту ворог відкривав вогонь із важкої артилерії сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два калібру. І от про руйнації наразі уточнюється інформація. Ну а з огляду на все це ще можна згадати дані нашої розвідки напередодні, у яких йшлося про підготовку бойовиками масових провокацій на лінії фронту. Українці відповідають лише в крайніх випадках, однак навіть порівняти важко чим. Це з нашого боку не заборонено, і здебільшого стрілецька зброя. Ну а з того боку самі чули, що отак от і тримаємось, Саша.
Ваня, а була інформація зранку щодо Мар'їнки, нібито бойовики обстріляли житловий сектор. В тебе є якісь відомості про це?
Так, дійсно, цю інформацію ми отримали е, сьогодні десь е, в обід. Е, ми вирушили до Мар'їнки, і інформація підтвердилась. Мовиться про два будинки, вони зруйновані практично вщент. Бойовики палили по околицях міста з протитанкових гранатометів. Ну, щоб ви розуміли, граната залітає всередину, розривається, все спалахує, шансів е, врятуватися дуже мало. На щастя, от в цих оселях на той момент нікого не було. Взагалі ж близько двох годин поспіль у тому районі е, сьогодні тривав бій. Хлопці кажуть про певну зміну тактики з боку бойовиків. Бойовиків. Тут вкотре е, знову спливає у нас Авдіївка. Частину російських підрозділів з-під Мар'їнки було передислоковано саме туди, в промзону Авдіївки. Ось давайте послухаємо військових, як це вплинуло на нинішню ситуацію на інших позиціях.
Зараз е, термін боїв, е, час боїв зменшився, але інтенсивність дуже виросла. Якщо на раніше могло п'ять годин е, йти е, бій по цілому фронту, то зараз вибирають якусь певну ділянку фронту і на тій ділянці там упродовж двох годин е, зосереджують масований вогонь.
Ну, Р П Г, що там ще прилітало? Воги, воги в основному. Снайпер робив, Д Ш К працювало.
Ну, от враховуючи такі от зміни, можна зробити кілька висновків. По-перше, про ціль противника. Це знову ж таки Авдіївка, куди підтягують нині сили. Ну, а по-друге, значно послабивши свої позиції на інших ділянках, таких як Мар'їнка, противник хоч і відкриває вогонь, але це навряд чи він зважиться в цьому, на цих позиціях на наступ. Більше це така от демонстрація або провокація і не більше. Саша.
Ваню, а от повертаючись до тої таки Авдіївської промзони, була інформація від розвідників, що до Ясинуватої, в район Ясинуватої підтягнули нібито реактивну артилерію. Щось знаєш про це?
Сашо, мовиться навіть про цілу батарею з градів, і е, їх підтягнули бойовики на околиці селища Мінеральне. Це, ось, щоб ви розуміли, всього п'ять-сім кілометрів від Авдіївської промзони. Ось дані нашої розвідки е, навіть супроводжуються такими от припущеннями, що ворог накопичує там сили, готується не лише до посилення атак, а й навіть розгортає там сценарій, який був е, у Донецькому аеропорті. Це коли просто територію е, зрівнювали з землею, і для того, щоб там не залишилося взагалі ніякої можливості оборонятися. Ось от така наразі інформація. Тримають українці оборону, щільно тримають, ми слідкуємо. Саша.
Ваня, дуже дякую тобі за найсвіжішу інформацію, за роботу.
У Мар'їнці цього ранку бойовики обстріляли житлові квартали. Минулося там, на щастя, без постраждалих. І до Авдіївської промзони, принаймні у той район, бойовики підтягують реактивну артилерію. Про це щойно наживо з лінії фронту говорив Іван Гребенюк. Надію Савченко можуть звільнити в обмін на російських злочинців, що їх утримують на території Сполучених Штатів. Джерело агентства «Інтерфакс» називає навіть імена так званого торгівця смертю Віктора Бута та наркодилера Костянтина Ярошенка, додаючи, що йдеться і про інших осіб. Про це вже нібито тривають перемови Москви та Вашингтона. Бізнесмена Віктора Бута у Сполучених Штатах, нагадаю, засудили до двадцяти п'яти років за нелегальну торгівлю зброєю. Пілота Костянтина Ярошенка визнали винним у спробі доправити до США велику партію кокаїну. Нині він відбуває двадцятирічний термін в одній із американських в'язниць. Натомість посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Паєт такі розмови назвав абсурдом.
You can't change borders through military force in the twenty-first century.
Пропозиція для обміну – це просто смішно. Савченко утримують в Росії незаконно.
Are relevant not just to Ukraine, but to the whole of Europe and its security architecture.
Вона незаконно була захоплена і по Мінським угодам її треба звільнити і крапка.
And so this crisis is about issues that are much bigger than Ukraine per se and that go to the heart of our vision of a Europe called free and at peace.
Президент України Петро Порошенко запропонував обміняти Савченко на двох російських військових. І на цьому закінчується обговорення обміну.
Передсмертні кадри. Головний військовий прокурор Анатолій Матіос оприлюднив відео, що його відзняли, ймовірно, в останні години життя Юрія Грабовського, адвоката російського спецпризначенця Олександрова. У прокуратурі вважають, що картинку відзняли самі ж підозрювані у вбивстві. Слідчі, за словами Матіоса, отримали доступ до інтернет-серверів, на яких один із підозрюваних у вбивстві Грабовського зберігав відеофайли спілкування з адвокатом. Про зникнення адвоката, який захищав російського ГРУшника, стало відомо на початку березня, а двадцять п'ятого числа на Черкащині юриста знайшли вбитим. Про місце у лісосмузі, твердять слідчі, розповіли самі підозрювані. На відео, що його нині продемонстрував Матіос, адвокат каже, що відмовляється від захисту Олександрова. Головний військовий прокурор коментувати відео відмовився, лише порадив російською дослівно, цитую, «зріте в корінь».
Я адвокат Грабовский Юрий Леонидович. Обещаю и обязуюсь прекратить оказывать правовую помощь э, обвиняемому Александрову Александру Анатольевичу в рамках уголовного производства, которое пребывает в Голосеевском районном суде города Киева.
Почему?
Потому что я считаю невозможным его дальше защищать по этому делу.
Почему невозможно? Вы поняли ошибку?
Да, я понял свою ошибку.
Єдине, що можу порадити і навести слова відомого Козьми Пруткова: зрите в корінь.
У Сербії затримали Радомира Пучича, найманця, який воював на Донбасі в загонах тамтешніх бойовиків. Інформацію поширило одне із сербських видань. За даними журналістів, сербські правоохоронці схопили Пучича, коли той намагався переправитись з Дунаєм із Румунії до Сербії. Радомир Пучич, колишній спецпризначенець та прес-секретар антитерористичного підрозділу ем ве ес Сербії. Він відомий як один із найнесамовитіших борців за руський мір.
На Донбас Пучич поїхав у вересні дві тисячі чотирнадцятого, після того, як на батьківщині проти нього порушили карну справу за погрози сербським антивоєнним активістам. В Україні він воював під позивним «Гризлі». Своєї позиції не приховував і активно спілкувався із прокремлівською пресою. Встиг Пучич на Донбасі й оскандалитись, його затримували за підозрою в організації замаху на вбивство двох сербських добровольців, що своєю чергою звинуватили Пучича у розкраданні гуманітарної допомоги. Від грудня п'ятнадцятого року Пучич переховувався на території Росії. І ще до офіційної відставки Шокін встиг звільнити свого заступника Давіда Сакварелідзе. Причина звільнення – реорганізація Генпрокуратури. Повідомлення не забули розмістити на офіційному сайті ге пе у. Йдеться про ліквідацію посади заступника генерального прокурора та глави прокуратури Одеської області, яку, власне, і обіймав Сакварелідзе. Водночас створена нова окрема посада прокурора Одеської області. Шокін підписав іще один наказ про притягнення Сакварелідзе до дисциплінарної відповідальності за грубе порушення правил прокурорської етики та скоєння проступку, який порочить нібито честь працівника прокуратури. За законом прокурорам заборонено брати участь у мітингах і акціях протесту. Натомість одним із організаторів мітингу під стінами ге пе у минулої п'ятниці був саме Давід Сакварелідзе. Мітингувальники тоді вимагали, нагадаю, припинити тиск на слідчих у справі діамантових прокурорів та звільнити Шокіна. Сакварелідзе своє звільнення прямо пов'язує з його боротьбою з корупцією та круговою порукою у ге пе у.
Да, я нарушил прокурорскую этику. Но именно в их понимании этого термина. В чем же заключается их понимание нарушения прокурорской этики или вообще прокурорская этика? Это воровство, это коррупция и это круговая порука. Да, эту круговую поруку, эту этику прокурорскую я нарушил и всегда буду нарушать.
Ігри престолів. Українська версія. Верховна Рада нині зранку таки звільнила генпрокурора Віктора Шокіна. Позбавлений мандата нардеп від бе пе пе Єгор Фірсов обіцяє повернутись. А у коаліції тривають суперечки щодо майбутнього уряду, та й узагалі йдеться про існування парламентської більшості. Вночі повертатись у коаліцію Олег Ляшко зі своїми радикалами відмовився, а вже світлою порою нові вимоги висунула і Юлія Тимошенко.
Біля входу у залу штовханина. Опальний нардеп із Бе Пе Пе Єгор Фірсов хоче зайти, але охорона попереджена не пускати його за жодних обставин. Депутати Наєм і Лещенко намагаються переконати охоронців статтями законів і Конституції. Марно. Тоді втручається Борислав Береза. Він не вмовляє, мовчки пробиває Фірсову коридор.
Подождите, не толкайте, мы отойдем! Подойдите! Ну что вы творите?
На місці Фірсова вже демонтували табличку з його іменем. Його картку заблоковано, а спікер уникає навіть називати його на ім'я.
Зайшла людина, яку я оголосив відповідно до з'їзду рішення Ц В К, втратила свій депутатський мандат.
Як мені зараз е, діяти в цьому випадку?
Проте за допомогою колег-депутатів Фірсов усе ж домагається змоги востаннє виступити з трибуни.
Коррупционеры, чтобы продолжать грабить, должны иметь карманный парламент и карманных дрессированных депутатов. Я бескомпромиссно боролся с, со всякими Кононенками, Березенками и Грановскими. И посему в отношении меня это еще большая политическая месть.
Фірсов каже, що з політики не йде і обіцяє повернутись. Не планує кидати політику і Микола Томенко, позбавлений мандата у той же спосіб. А у залі вже приймають вітання нові депутати Б П П – Бригинець та Білоцерківець.
Я би хотів зайти, звичайно, іншим способом, для того, щоб цього конфлікту не було. Тим паче, що я до Томенка ставлюсь дуже позитивно. Я вам обіцяю, що якщо у мене настане момент, і я зрозумію, що я не можу працювати у фракції, я буду не виходити з неї, а буду класти мандат.
Лінію розлому всередині президентської фракції продемонструвало і ставлення до генпрокурора Шокіна, якого нарешті взялась звільняти Рада. Депутати, що увійшли до антикорупційної платформи, мають довгий список докорів Шокіну, не кажучи вже про звільнення Давіда Сакварелідзе, який генпрокурор встиг провести за годину до власної відставки. Натомість Юрій Луценко Шокіну дякує і каже, найбільша проблема була у провалі реформи прокуратури, в якому винні замалі прокурорські зарплати.
Це той генеральний прокурор, який дозволив втекти з країни пану Клюєву, який не наважився розслідувати справи по діамантових прокурорах. Це той самий генеральний прокурор, який не наважився розслідувати питання по пану Ахметову, який розробляв план "Крепость" проти президента, проти країни.
В ніч на неділю з СІЗО вийшла людина, яка отримала чотириста вісім автоматів і дев'яносто тисяч патронів для розстрілу людей на Майдані. Це є символ, це є результат, це є фінал роботи Віктора Шокіна на посаді Генерального прокурора.
Шокін, котрий на п'ять тисяч осіб скоротив прокуратуру, тим не менше не отримав від бюджету підвищення заробітних плат. А на дві тисячі гривень в місяць адвокати в прокурори не пішли.
Звільнили Шокіна переконливою більшістю, а потому взялись склеювати коаліцію. Сьогодні оголосили про остаточний вихід з неї радикалів. Входити знову вони передумали, бо президент не погодився полишати ідею про особливий статус Донбасу. Умови Самопомочі також відкинули. Відтак домовлятись зібрались у залі Б П П, Народний фронт та «Батьківщина». За зачиненими дверима та під охороною відбуваються збори чи то нової, чи то старої коаліції про долю нового уряду та нової більшості. Утім, зачинені двері швидше умовність, бо всі секрети майже одразу просочуються сюди, в кулуари. Наприклад, цього разу кажуть, що карти сплутала Юлія Тимошенко, яка погодилась повернутись до коаліції, але висунула умову ухвалення пакету з вісімнадцяти законопроєктів, серед яких зниження комунальних тарифів та скасування оподаткування пенсій. Коаліціанти замислились, адже це суперечить вимогам М В Ф.
Ми готові бути в коаліції і голосувати навіть за Гройсмана прем'єр-міністра, але ні в якому випадку не авансом. Спочатку зробіть відповідні кроки для країни і для людей, проголосуйте закони, підпишіть ці закони, а потім будемо формувати коаліції.
Президент, кажуть у кулуарах, просив прискорити формування нового уряду, щоб із США він повернувся із чотирма мільярдами доларів допомоги. Проте тепер переговори, здається, зайшли одночасно і у цейтнот, і в глухий кут. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, Спецкор два плюс два.
Газовий детектив. Громадян, яким гарячу воду подають централізовано, а їсти вони варять на газовій плиті, ошелешили платіжки за спожитий газ. У них виявились кругленькі борги. Все тому, що за рішенням суду повернули старі норми споживання. Замість трьох кубів на людину повернули шість. Однак поспішати гасити ці борги не варто. Уже цього місяця надійдуть платіжки із геть новими нормами. Про це дізналась Інна Боднар.
Газова плита ніби відчуває свою господиню, не хоче запалюватися. За газ ледь не щоквартально приходять різні квитанції. Увесь час змінюються норми його споживання. Рік тому на людину, що живе у квартирі, де є централізоване водопостачання і газова плита, нараховували шість кубів газу. Наприкінці весни Кабінет міністрів скоротив норму вдвічі. Однак на початку цього року суд повернув усе назад. Платіжки із подвійними нормами надійшли практично вже всім споживачам. Ось киянам нарахували по шість кубів за лютий, плюс донарахували за кілька днів січня, відколи почала діяти судова постанова. Так от, родині, де проживає три людини, за газ прийшло сто тридцять п'ять гривень шістдесят чотири копійки. У регіонах пішли далі.
А ми у Чернігові ще й по вуха в боргах. Це рахунок моїх батьків, окрім збільшеної вдвічі норми споживання, їм нарахували ще борг за попередній період – чотириста тридцять дві гривні. Тут це називається погашення різниці норм споживання. Єдине, пропонують цю суму розбити на десять частин і сплачувати поступово.
Батькам Алли квапитися не варто. Кабінет міністрів минулого тижня затвердив нові, геть інші норми споживання. На одну людину вирішили писати по чотири цілих чотири десятих куби газу.
Рішення про нарахування шести кубічних метрів не відповідає постанові Кабінету міністрів, яку ми щойно ухвалили, тобто є незаконним. Я вимагаю негайно перерахувати і повернути людям кошти.
Коли і що саме перераховувати в урядовій постанові роз'яснень немає. Однак є рядок, якщо у квартирах надовго відмикатимуть гарячу воду, то газу нараховуватимуть по сім кубів на людину. Прийнято вважати, що у цей період усі гріють на плиті воду, аби помити голову. Що стоїть бойлер, неважливо.
Ну, за березень має бути чотири цілих чотири десятих. Наскільки я знаю, підприємства планують використовувати за весь березень, аби не було цих от двох періодів і не було непорозуміння з населенням.
Аби взагалі не було непорозумінь, голова Нацкомісії рекомендує мешканцям вимагати від газових компаній встановлення газових лічильників, хоча б на будинок.
Газові компанії можуть ставити і поквартирні газові лічильники, у них навіть сформовані черги, але, кажуть, немає грошей. Тому газовий лічильник можна поставити і за власний кошт. Ось цей обійшовся господарям у три тисячі гривень. Вони вже підрахували, якщо за сучасних тарифів він окупиться за два з половиною роки.
А може ще й швидше, якщо знову збільшать чи норми, чи ціну на газ. Інформація, що блакитне паливо подорожчає, уже шириться, поки на рівні чуток. Інна Боднар, Андрій Хлус, спецкор два плюс два.
Драма із повітряними заручниками на Кіпрі. У небі над островом чоловік захопив пасажирський єгипетський лайнер, яким подорожували понад вісім десятків пасажирів. Пілотам нападник наказав посадити літак в аеропорту міста Ларнака. Вже після приземлення більшу частину заручників чоловік відпустив. Подробиці знає Катерина Федорченко.
З аеропорту Олександрії цей літак мав вилетіти до Каїра, але за кілька хвилин у небі внутрішній єгипетський рейс перетворився на міжнародний. Один із пасажирів заявив, що у нього є вибухівка, і зажадав термінової посадки на Кіпрі.
المختطف حسب معلوماتنا،
Викрадач, за нашими даними, отриманими з підтверджених джерел, не має пістолета. Він каже, що носить пояс із вибухівкою.
По приземленні викрадач відпускає частину пасажирів – жінок і дітей єгиптян. Аби випустити заручників, до літака підганяють трап. На облавку залишаються кілька пасажирів-іноземців та члени екіпажу. На Кіпрі створюють штаби з надзвичайної ситуації, летовища закривають, а решту рейсів спрямовують до інших аеропортів.
Реальність така, що ми маємо викрадача на облавку літака. Ми не впевнені, що у нього є справжня бомба, але ставимось до цього як до реальної загрози.
Тим часом інтернетом розлітаються перші фото викрадача, чоловіка з дивною конструкцією на поясі. Хто він, намагаються визначити і журналісти, і спецслужби. Спочатку кажуть, що це єгипетський професор, та згодом з'ясовується, професор насправді був, але серед заручників. А от ім'я викрадача – Сейф Еддін Мустафа. Чоловік є двадцятисемирічним громадянином Єгипту, за деякими даними, колишнім військовим. Влада Кіпру каже, викрадач психологічно нестабільний і це навряд чи теракт.
Ми робимо все для того, аби вони були безпечно звільнені. У будь-якому разі це не пов'язано з тероризмом.
Серед перших вимог викрадача – надати йому притулок Україні, привести перекладача для зустрічі з пресою та передати записку колишній дружині, що живе на Кіпрі. Жінку привозять до аеропорту, і вона долучається до переговорів. В аеропорту чатують десятки спецпризначенців, але їхні здібності не знадобились. Несподівано літак починають покидати заручники. Хтось із членів екіпажу навіть спускається з вікна лайнера.
Останнім із літака з піднятими руками виходить викрадач. Чоловіка одразу ж заарештовують. Згодом єгипетська влада, посилаючись на кіпрських колег, повідомляє, пояс із вибухівкою викрадача був фальшивим. А от західні ЗМІ пишуть, інцидент може викликати серйозні питання до Служби безпеки єгипетського аеропорту і вдарити по туристичній галузі країни, яка і так постраждала минулої осені, коли над Синаєм розбився російський літак. Катерина Федорченко, спецкор два плюс два.
Атомний експеримент. Чинний склад Кабінету міністрів має план до тридцять першого грудня запровадити маневрування енергоблоками на вітчизняних атомних станціях заради регулювання потужності об'єднаної енергосистеми країни. В Кабміні вважають, що це дасть можливість збільшити виробництво електрики у денний час та компенсувати недобір потужностей вночі. Втім, знавці атомної справи побоюються, що такі ігри з мирним атомом можуть обернутися катастрофою, яка затьмарить навіть Чорнобильську аварію.
На вітчизняні атомні електростанції чекають нові випробування. Днями урядовці зажадали, аби ті вже до кінця року почали працювати у новому режимі так званого маневрування. Простіше кажучи, працівники АЕС по кілька разів на добу повинні будуть знижувати та підвищувати потужність ядерних реакторів, аби розвантажити їх у нічний час, коли населення майже не споживає електроенергії. До таких небезпечних експериментів українські атомні електростанції просто не готові, кажуть атомники. У першу чергу через те, що ядерні реактори сконструйовані ще за радянських часів. А що таке питання безпеки у цій галузі, українцям зайвий раз нагадувати не варто. Щоправда, у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості свою ініціативу небезпечною не вважають, але прояснити, чому так, спромоглися лише письмово.
Маневрування блоків АЕС не заборонено регламентами експлуатації реакторів, і явним практичним прикладом цього є проведення випробувань добового маневрування на блоці номер два Хмельницької АЕС в дві тисячі п'ятнадцятому році. Далі мова йтиме навіть не про регулювання потужності одного блоку протягом доби, а використання всього парку блоків АЕС, які знаходяться в роботі на кожний період часу.
Про свій протест уже заявила профспілка атомної енергетики. Там вважають, що режим маневрування енергоблоками АЕС може призвести до катастрофи не меншої за масштабами від Чорнобильської.
Спеціалістів, які б дійсно розбирались в тих тонкощах експлуатації атомних енергоблоків, сьогодні в нашому міністерстві немає. Всі чітко розуміють, що виконувати ніхто не буде. Сьогодні це не вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий роки, коли на Чорнобильській станції за вказівкою зверху проводились експерименти.
Щоби регулювати кількість виробленої енергії, потрібно серйозно модернізувати обладнання, адже ядерні реактори не розраховані на перепади потужності. Маневрування у тестовому режимі торік випробувала Хмельницька АЕС. І хоч її директор задоволений результатами, бо за увесь час не помітив жодних відхилень від норм безпеки, каже, поки що робити це постійно неможливо.
Помимо положительного, мы нашли те недостатки, недочеты, которые существуют. Составлен комплекс мероприятий, которые необходимо выполнить для того, чтобы энергоблоки Имели возможность работать в таком режиме. Там достаточно серьезная стоимость.
Скільки на це потрібно грошей, на Хмельницькій АЕС іще вивчають. А от те, що на остаточну модернізацію обладнання піде не менше двох років, в один голос кажуть геть усі атомники. Стосується це й усіх інших українських атомних електростанцій. Міністр навколишнього середовища, будівництва та безпеки ядерних реакторів Німеччини Барбара Хендрікс, яка минулого тижня оглядала, в якому стані Чорнобильська станція, теж переконана, для теперішніх українських АЕС такі експерименти можуть бути катастрофічними. Більше того, вона вважає, що сьогодні електрику потрібно шукати у безпечніших джерелах.
Моя країна принципово вирішила повністю відмовитися від ядерної енергетики. І в дві тисячі двадцять другому році в Німеччині зупиниться остання АЕС. І взагалі отримувати електроенергію з відновлюваних джерел, як нам здається, сьогодні найбезпечніший спосіб і найекономніший.
У Міненерговугіллі нібито почули і німкенію, і українських енергетиків, але по обіді уточнили, енергетики їх неправильно зрозуміли. Мовляв, у плані дій уряду мова йде лише про впровадження механізму експлуатації блоків АЕС у режимі регулювання потужності. Тому про перехід до кінця року на цілодобовий режим маневрування ядерними блоками поки що не йдеться. Віталій Афанасієнко, Олександр Романюк, Сергій Щекочихін та Володимир Ситюк. Спецкор два плюс два.
З операційної до вівтаря. Тяжко поранений біля Авдіївки український боєць сьогодні одружився із коханою просто в лікарні. Вони разом уже сім років. Побратися планували давно, але поки готували весілля, Олександра Грищенка мобілізували до війська. Воїн зізнався, коли його тіло зрешетили осколки, найбільше хвилювався, що так і не побачить доньку. Вона має народитися за два місяці.
Наречена чекає біля лікарняної палати. Неймовірну мить відчуває навіть маля.
Ой, она даже бьется. Дочечка, Вероничка.
Наречений врешті збирається з силами. Каже, попри біль, він найщасливіший.
Связываю узы с человеком, которого люблю очень безумно.
двадцятидев'ятирічного жителя Нікополя мобілізували до двадцять п'ятої бригади більше року тому. Вже мав невдовзі бути вдома, аж раптом вибух фугаса. Із втраченою стопою, посічений осколками майже без зору, Олександра доправили сюди гвинтокрилом з Авдіївки тиждень тому. Щойно лікарі відстояли його життя, боєць вирішив: зволікати з весіллям більше не буде.
Верил, уповал на то, что все будет хорошо, однозначно. Знал, что хочу увидеть еще свою дочь, которая родится.
З того світу повернувся, кажуть лікарі. Стан був дуже тяжким. Осколки повністю знищили ногу та око. Його вже двічі оперували, щоб зберегти зір.
У него хорошие перспективы на зрение.
Одного глаза, второй придется косметологически нам поправлять это размозжение, потому что глаз, в общем-то, при такой там травма, несовместимая с жизнью органа, есть у нас такое понятие.
Імпровізований РАГС просто у холі лікарні. Наречені сидять, але ані на мить не роз'єднують рук.
Спасибо тебе, мой ясный, за то, что ты есть на свете.
Серед гостей родичі, медики та побратими, що через поранення також опинилися тут.
Оголошую вас чоловіком і дружиною.
Цієї миті вони надто довго чекали, зізнаються молодята.
Слава Богу, все у нас получилось, сбылось.
Вони познайомилися вісім років тому. Їхні шляхи одразу розійшлися, але ту зустріч забути вже не змогли.
Мгновенно, любовь, можно сказать, с первого взгляда.
Доля звела їх знову за рік. Дівчина була вагітна і самотня. Олександр не вагався, став батьком і її доньці, і сину.
Прекрасный он папа, любящий своих детей, самый любимый во всем мире зять.
Вже у червні має народитися їхня спільна донька. Альона каже, труднощі її не лякають.
У меня муж жив, он здоров, у меня самый лучший, самый красивый, самый прекрасный человек. Это для меня самое главное. У нас все будет хорошо, я вам хочу сказать это однозначно.
Скільки триватиме реабілітація після тяжких поранень, лікарі прогнозувати не беруться. Дружина обіцяє, зробить усе, щоб якнайдовше бути поруч. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор два плюс два.
Провести ніч із акулою запропонував сміливцям паризький акваріум. Пара відчайдухів, яка виграла конкурс на сайті з оренди житла, провела романтичну вечерю у найбільшому акваріумі Європи. А потім не менш романтичну ніч в скляній кімнаті в басейні в оточенні тридцяти шести океанських хижаків. Перед тим любителям екзотики прочитали лекцію про нових сусідів по ліжку та навіть дозволили погодувати їх з рук, очевидно, аби вони налагодили добросусідські стосунки та звикли одні до одних. Інформаційний підсумок насиченого подіями вівторка, двадцять дев'ятого березня, в ефірі стане традиційно о двадцять третій тридцять. Тоді й зустрінемось. Не пропустіть, говорити нині є про що.